Псалом 19. ДИРИГЕНТОВІ Псалом Давида. Небеса розповідають про Божу славу, небозвід сповіщає про твориво його рук. День дневі переказує вістку і ніч ночі сповіщає пізнання. Немає мови, немає слів і не чутно їхніх голосів, однак по всій землі іде їхнє відлуння, до країв світу доходять їхні слова. Він поставив у них у небесах намет для сонця, і воно, немов наречений, виходить зі своєї світлиці. Радіє, як атлет, долаючи свою відстань, воно виходить від одного край неба і біжить до іншого край неба. ніхто і ніщо не сховається від його теплоти. Господній закон бездоганний, він укріплює душу. Господнє свідчення вірне, вірне навчає мудрості простодушних, Господні накази справедливі, вони звеселяють серце, Господня заповідь ясна, дає світло очам, Господній страх чистий, він перебуватиме навіки. Господні постанови незмінні, бо вони справедливі, вони бажані більше, ніж золото, навіть безліч щирого золота, Солодчий за мед, і то мед стільниковий, адже й твій слуга збережений ними. В їх дотриманні велика нагорода. Хто зауважує свої помилки від таємних провин, очисти мене, як і від зарозумілості, стримай свого слугу, аби не панувала вона наді мною. Тоді буду непорочним і чистим від тяжких гріхів. Слова моїх уст і роздуми мого серця нехай будуть тобі до вподоби, Господи, скеле моя і мій викупителю.